Доброго вам здоров'я, шановні! 14 серпня, четвер. Сьогодні в нас з вами передсвято Успіння Пресвятої Богородиці. Ще й сьогодні день, коли згадують пророка Михея, а ще це день перенесення мощів преподобного Феодосія Києво-Печерського. В народі цей день називали днем Феодосія. Якщо буря сильна цього дня, то це на непогідний вересень. Сьогодні день, коли хочеться побажати всім глядачам не тільки добробуту, а й спокою в душі. Нехай здоров'я буде міцним, а кожен ранок починається з відчуття сил і ясності в думках. Бажаю, щоб гроші приходили стабільно, витрачались із радістю і приносили більше свободи, ніж турбот. Нехай в домі буде чистота і затишок, а в серці теплота. В житті нехай буде підтримка з боку тих, хто вам дорогий. І хай цей день подарує світлий настрій, добрі новини і нову хвилю впевненості в собі. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок про те, що сьогодні треба робити, що не можна. Ну, справді, сьогодні багато чого треба зробити, бо це в нас передсвято дуже великого свята, Успіння Пресвятої Богородиці. Це 12 свято, ми вже з вами про це знаємо, оскільки в нас була п'ятниця 12 перед цим, минулого тижня. А оцієї п'ятниці в нас буде Успіння Пресвятої Богородиці, та це вже буде завтра. Сьогодні в нас тільки-тільки четвер. Дуже добрий день для того, щоб багато чого зробити, підготування всі зробити саме до завтрашнього свята, бо в завтрашньому святі не можна буде взагалі майже нічого робити, як ми з вами розуміємо. Тож всі роботи треба провести сьогодні, і про все це я дуже детально буду розповідати вам в цьому відео. Будь ласка, слухайте його до самого-самого кінця. Тут вся мудрість народна, яку я встигла зібрати цього року, тому що, ну, дійсно, з року в рік я більше шукаю ще старовинних джерел, етнографічних джерел, наукових праць етнографічних, знаходжу для вас і ще додаю, бачите, минулого року відео, які були коротенькі, а зараз вже такі вже по 20 хвилин і більше навіть буває відео. А тим не менш, я минулорічні відео не приховую, не видаляю їх з каналу, можете піти подивитися, що я минулого року розповідала, там набагато менше. Справді. Ну і ще цього року так само я ще додаю перехідні народні свята, перехідні народні звичаї, бо вони не менш важливі, я вважаю, що за там на перехідні якісь історії, які стосуються того чи іншого дня, тому про все це буде в сьогоднішньому відео. Ставте йому лайк, подобаєчку, будь ласочка, підписуйтесь на канал обов'язково. Обов'язково тисніть на дзвоник, перевірте взагалі, чи він <laughs> вас натиснутий. І також я вас хочу запросити до свого телеграм-каналу, там зрідка щось виходить насправді, але тим не менш буває такі ситуації, що я щось в останній момент знаходжу, і вже відео в мене відзняте, змонтоване і вже завантажене на каналі, або таке навіть буває, що прям в день, коли вже відбулася прем'єра відео, я вже тоді щось знаходжу ще додаткове і Через це треба мати якийсь ще майданчик, щоб з вами бути в контакті на такий випадок, якщо щось знаходиться в останній момент. І от туди я викладаю якраз такі всі цікавинки. Ну, взагалі це для зв'язку нашого з вами, бо, знаєте, самі буває всяке на цьому Ютубі, <laughs> буває всяке. Тож, будь ласочка, доєднуйтесь туди також. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім, всім захисникам нашим, я дякую всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за 14 серпня, четвер, 2025 році. Слава Україні! І я починаю. 14 серпня у церковному календарі відзначається передсвято Успіння Пресвятої Богородиці. День, коли в храмах вже починають звучати піснеспіви, що готують вірян до великого свята. Ця подія є своєрідним духовним передднем Успіння, в якому відчувається сум і радість водночас. Сум через земне прощання з Божою Матір'ю і радість від її переходу у вічне життя. Також цього дня вшановується пророк Михей, який жив у VIII столітті до Різдва Христового. Він походив із міста Моресеф і у племені Юди проповідував за часів царів Озії, Йотама і інших. Його пророцтва були звернені до Ізраїлю та Юдеї, а найвідомішим стало передбачення народження Месії у Віфлеємі. Саме він першим озвучив цю істину, яку згодом підтвердили євангельські події. За переказами, мощі пророка Михея були знайдені у IV столітті завдяки видінню одного з єпископів, і в той же час було винайдено мощі пророка Авакума. В особливій пошані сьогодні і преподобний Феодосій Києво-Печерський. Він був одним із засновників Києво-Печерської лаври, започаткував суворий чернечий устав, який пізніше став взірцем для монастирів по всій Русі. Після своєї кінчини в 1074 році він був похований в лаврі, а вже в 1091 році його мощі урочисто перенесли до Успенського собору. Перенесення відбулося з великою пошаною за участі єпископів і самого Нестора Літописця. Відтоді преподобного Феодосія особливо шанують як духовного батька всього чернецтва нашого. Ще одним святим, якого згадують 14 серпня, є священномученик Маркел, єпископ Апамейський. Народився він на Кіпрі в знатній родині, рано вдовів і вирішив присвятити життя Богові, прийнявши чернецтво.
Ставши єпископом сирійського міста Апамеї, відзначився благочестям і мудрістю. За його наказом було зруйновано язичницький храм, що викликало гнів місцевих поганців. Вони влаштували підпал, в якому Маркел загинув мученицькою кінчиною близько 389 року. Віряни згадують, що він благословив освяченою водою язичницькі колони, після чого вони самі впали і такою силою, бачите, володіло його слово і молитва. 14 серпня – особливий день, бо це передсвято першої Пречистої. В українській традиції це вважається дуже важливим днем. Треба сьогодні все встигнути зробити завчасно перед успінням Пресвятої Богородиці, перед цим святом. Це останній день Успенського посту, тож і в побуті, і на кухні, і в серці має бути лад. Хата сьогодні як дзеркало душі. Якщо в ній чисто, спокійно і пахне свіжістю, значить і свято прийде світлим. В цей день господині із самого ранку беруться до справ. Треба ретельно прибрати в всіх куточках, не лише підмести підлогу і витерти пил, а й дістатися до тих місць, куди зазвичай не доходять руки. Добре було б помити вікна. До того ж сьогодні місяць в нас убуває, і така робота буде йти швидко і легко. Ви самі не помітите, як все вже буде готово, зроблене і чистенько. В холодильнику також треба навести лад, викинути все зіпсоване, скласти продукти гарно, так, щоб завтра зранку не метушитися, бо вже з заходом сонця сьогодні піст завершується, значить, можна готувати скоромні страви. Тож, якщо планується щось особливе на завтра, печення, може вареники з сиром, м'ясні страви, випічка, варто вже сьогодні замісити тісто, замаринувати м'ясо, підготувати все, що потребує довгого приготування. Адже завтра стояти біля плити довго не годиться. На пречисто не варять, не смажать, не метушаться на кухні. Ще добре було б попрати, змінити постіль, повісити чисті рушники, так ніби оновлюєш свій дім до великого візиту, бо завтрашнє свято в народі вважається особливо світлим і жіночим, і хата має зустріти його як годиться, з чистотою, затишком і добрими пахощами домашнього пирога. До завтрашнього свята треба підготувати чисту одежу для всіх домочадців. Обов'язково треба помитися і вимити голову в цей четвер і собі, і всім в родині. Завтра мити голову буде не можна. Сім'ї, що прагнуть достатку і затишку, сьогодні мають навести лад в кухонних шафах, все пересипати, переглянути, розставити з добром, особливо крупи і сіль. Якщо сіль пересипати з молитвою в нову сільничку, то й в домі буде мир і щастя.
Тим, в кого на душі тривога чи печаль, радять сьогодні перебрати в скрині, в шафи, все там, щоб було чистенько, особливо перебрати те, що в скринях лежить, де лежить білизна. Треба викинути старе, випрати світле, скласти з любов'ю. Поки перекладаєш речі, думай про все, що захочеш залишити в минулому. Потім обов'язково треба запалити свічку перед іконою Богородиці. 14 серпня за народним місячним календарем в нас місяць наразі перебуває ще в третій квартирі. В народі вона називається Гнилуша або Гниловицько. В такий період не прийнято починати нові справи, але дуже добре продовжувати те, що розпочато, або завершувати щось. Місяць ще доволі сильний і буде підтримка всім справам, які вже початі були саме в цьому періоді, ну або ще раніше були початі. Особливо добре проводити на спадаючому місяці очищувальні процедури, медичні чи просто гігієнічні. Також дуже добре наводити лад в хаті на спадаючому місяці, мити, прати, прибирати. Всі ці роботи будуть проходити дуже швидко і легко. От як місяць спадає, дійсно миття, особливо миття вікон, я вже розповіла про це раніше, буде дуже швидко відбуватися вжух, і нібито все вже зроблено дуже швиденько. Стрижка, якщо вам необхідно постригтися, то вона сьогодні можлива, але майте на увазі, що волосся буде відростати повільно. До того ж, завтра не можна буде вже стригтися, і, в принципі, до кінця цього місячного циклу вже, напевно, що стригтися не треба. Тому, якщо ви хочете постригтися, дуже вам терміново треба, то зробіть це саме сьогодні. Це такий, я думаю, що останній день, коли це можна робити, не побоюючись, що волосся буде випадати у вас, згідно з місячними циклами, якщо дивитися на це. Ну і про сни, якщо дивитися на місяць сьогодні, то сни на спадаючому місяці не вважаються віщими. У четвер до сходу сонця добре примовляти чи замовляти, це допоможе. Тому, якщо плануєте проводити обряди якісь сьогодні, ритуали магічні, то обов'язково проводьте, але майте на увазі, що місяць спадає, тому треба проводити щось на зменшення або на вигнання чогось. Це має бути щось негативне, що вам не треба в вашому житті. Наприклад, дуже добре проводити обряди від пристріту, особливо вони гарно проводяться і особливо дієвими бувають якраз перед великими святами, як от Успіння Пресвятої Богородиці якраз підходить. І в такий період дуже дієвими будуть всякі ритуали, ну, наприклад, такий. Слухайте уважно, це справжній стародавній український ритуал з замовлянням. З етнографічного джерела він дуже-дуже дієвий. Звісно, я залишу текст його в першому закріпленому коментарі під цим відео, як я зазвичай роблю, тому зможете скористатися ним принагідно. Слухайте, значить, треба що зробити? Принести непочатої води Набрати в кухоль на виглі, хреститися ножем і примовляти. Пресвятая Богородице, стань мені до помочі, хрещеному, нарожденому, молитвеному, у пристріт вишень тяти. Водяний, вітряний, подуманий, насланий, із очей, із плечей, із рук, із ніг, із суглобів. Не суши, не в'яли хрещеному, нарожденому, молитвеному Івану серденька. Примовляти це слід тричі, тоді тричі збризнути слабого водою, змити на виглі лице, руки й груди, дати напитися навхрест, а останнє вилити, де люди не ходять. От чому, до речі, виливають добрі знахарки, виливають там, де люди не ходять. Щоб ця хвороба, вона пішла просто в землю і не перейшла на якихось інших людей. А от якщо злі відьми роблять щось таке, проводять такі ритуали, до них же ж, зрештою, також зверталися люди, якщо треба було чогось позбутися, то вони якраз виливали отаку воду заговорену, на яку передається пристріт чи щось ще. Вони виливали якраз на перехрестях, там, де люди ходять. І тоді, як вірилося за чорною магією нашою українською, тоді тільки людина одужує, коли хтось пройде і зачепить цю воду, чи вступить на цю калюжу, чи підійме, якщо це якийсь предмет заговорений, то якщо людина це підійме, тоді ця хвороба перейде на ту людину, а та людина, яка перед цим хворіла, на яку робили це замовляння чи обряд, вона має одужати від цього, бачите? А тут от сказано, що треба там вилити, де люди не ходять, щоб ні на кого не перейшло це. Це добра знахарка отак зробить. І бачите, тут якраз окремо виписано, що треба промовити це тричі. Тож, от такі в нас саме для цього обряду, саме для цього замовляння є настанова, що треба саме тричі промовляти. Це також треба мати на увазі. Що не можна робити сьогодні? Сьогодні в нас, шановні глядачі, четвер, тож не можна трусити сади. В принципі, в мене ця пересторога дуже давно вже, ну, як я збирала інформацію про четверги, що можна, не можна робити. До речі, треба якось все ж таки доробити той цикл відео, який я почала. От, про дні тижня. І там давно ця пересторога, просто в садах нічого не було впродовж року, а зараз там щось є. <laughs> Тому, якщо підете трусити сади, робіть це в будь-який день тижня, тільки не в четвер. Так не можна робити. Не знаю чому, так сказано, значить, в народних наших традиціях, в звичаях, в старих книжках. Це я вичитала звідти. Сьогодні в нас вшановують біблійного пророка Михея, і саме йому за переданням було відкрито не тільки майбутнє падіння Іудеї, а й пришестя Месії. А ще цей день здавна був присвячений людям праці, каменярям, які ставили храми, укріплення та мури.
Через це в народі застерігали. 14 серпня не можна лаятися з будівельниками, тим більше проклинати когось із них чи лихословити про їхню роботу, бо і свій дім не втримається, піде тріщинами або взагалі не зведеться. На Михея старі господині намагалися нічого не пекти, бо вірили, що тісто сьогодні наче живе своїм життям, або не підніметься, або всередині залишиться вогким, а зверху пригорить. А якщо ще й спокуса з'їсти свіжий духмяний хлібець таки переможе, то й тут недобра прикмета. Казали, що після такого в хаті не те що свіжого і сухого крайця не залишиться. І хоч збирати гучну компанію на гостини сьогодні не радили, замикатися в собі і впадати в зневіру теж не годиться в такий день. Вважали, що така тривога може тільки приманити нові прикрощі. В цьому році, незважаючи на те, що 14 серпня припадає на четвер, нових справ ми не починаємо, бо місяць знаходиться в третій квартирі в гнилуші. Справи будуть гнити, погано будуть йти, якщо їх почати. По четвергах зазвичай прийнято в нашого українського народу ходити свататися, бо день цей вважається щасливим саме для сватання, але наразі триває Успенський піст, він ще не закінчився, тож сватання треба відкласти принаймні на кілька днів. Вже почекайте, потерпіть, потім засилайте сватів. Українські господині не золять одягу по четвергах, також ми про це маємо пам'ятати. В принципі, на сьогодні багато іншої роботи є, тому можна якось обійтися без того, щоб золити одежу. І на Поліссі вважали четвер несприятливим для садіння овочів, заготівлі сала, масла, бо черви з'їдять. Отаке. Також сьогодні не рекомендується готувати хлібний квас. Це так само через четвер. Хлібний квас відомий як сировець, адже вважається, що він не вдасться. Його можна готувати тільки в чистий четвер. Якщо хочете прямо в четвер його готувати, то тільки чистий четвер це має бути, а в інші четверги це заборонено. Сьогодні, 14 серпня 2025 року, припадає в нас на останній день Успенського посту. Він завершується якраз після вечірнього богослужіння. Саме сьогодні ще слід дотримуватися всіх правил посту, адже свято Успіння Пресвятої Богородиці відзначатимуть вже завтра. У церковній традиції піст офіційно закінчується лише після служби, тому аж до вечора діють обмеження. Оскільки цього року 14 серпня припадає на четвер, церква радить утримуватися від вживання продуктів тваринного походження, забороняється їсти м'ясо, молочні продукти, яйця, а також рибу. 14 серпня іменини відзначають Аркадій, Василь, Володимир, Матвій, Микола, Олександр, Олексій, Семен, Федір, Єва та Євдокія.
Цього дня хочеться привітати всіх іменинників зі святом їхніх небесних покровителів і побажати щедрих дарів долі, щирої радості в серці та миру в душі. Хочеться побажати кожному із вас доброго здоров'я, життєвого тепла, гармонії з собою та світом, наснаги до нових звершень і вірних друзів поруч. Нехай в житті буде більше світла, добрих новин, любові, що надихає, днів, які хочеться запам'ятати. А небесні заступники хай оберігають кожен ваш крок, підтримують у важкі хвилини і ведуть до щастя і благополуччя. Ось такий сьогодні день дуже цікавий. Дійсно, шановні глядачі, треба сьогодні як слід попрацювати, тому що завтра, як я вже сказала на початку цього відео, діють дуже суворі заборони. По-перше, завтра п'ятниця. Все одно заборони п'ятниці, вони не такі, звісно, суворі, як на 12 п'ятниці, але тим не менш все одно прати не можна, мити голову не можна по п'ятницях. З приводу рукоділля, то така вже справа, саме суворі заборони про рукоділля у нас в 12 п'ятниці діють. Але, ну, бачите, я от читав в книжках старих, що, в принципі, жінки святкували п'ятниці. Майже всі п'ятниці святкували жінки. Тому святкували — це значить, що? Це не значить там гульбенити десь <laughs> ходити по кабаках, вживати оковиту. Ні. Коли я кажу святкували, це означає, що дотримувалися приписів тих, що залишили їм наші пращури, наші предки. Тобто народних традицій, звичаїв дотримувалися. От що значить святкувати. І, ну, звісно, якихось заборон певних дотримуватися, не робити певні дії, не робити певні види робіт. Оце означало святкувати. Поважати день як свято, святий день, значить. І завтра, ну, тим більше, що завтра дуже велике свято буде, працювати взагалі завтра не можна, ніякі роботи не можна буде виконувати, треба завтра буде сходити до церкви, відбути всі наші традиції, звичаї українського народу, які є на завтрашній день. Я завтра про все це буду дуже детально розповідати. Будь ласочка, повертайтесь на цей канал, тому що саме тут ви знайдете саме справжні українські традиції, не щось вигадане, не якісь новоділа, саме зі старовинних джерел, те, що я знайшла, те я вам розповідаю. Можливо, вони трішечки архаїчними, декотрі з них здаються, але тим не менш, ну, так жили наші пращури, я про це і розповідаю зрештою. В принципі, все можна адаптувати до сьогодення нашого, бо, зрештою, так, наше життя дуже сильно відрізняється від життя наших прапрапрабабусь, але, тим не менш, в основних якихось моментах здоров'я, добробуту, щастя, духовної якоїсь благодаті, ну і благословення вищих сил, якого ми всі прагнемо так сильно, все це залишається незмінним для нашого українського народу. Тож сьогодні я вам дякую за цікавість, за цей час, який ви приділили пізнанню цих традицій. Зустрінемося вже завтра в святі Успіння Пресвятої Богородиці. Я дякую вам ще раз. І будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. До побачення. Слава Україні!